Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. Починається сезон. Сьогодні четверте березня і прийшов час щось сіяти та саджати. В мене дуже незвичне насіння. Це насіння ґінко. Ось я листочки знайшла. У мене такі є. У нас тут неподалік росте дерево, але це <laughs> не з нього. Це мені надіслали поштою, я їх замовляла, ці насіння, і буду сіяти ґінко. Ну, ґінко – це таке дерево, яке росте тисячі років, і воно бачило динозаврів, але все одно буду, спробую, вірніш, виростити сама з насіння. Воно якби росте не швидко. І на дачі була спроба посадити, вірніш, воно росло в нас. Навіть двічі ми пробували його саджати. І чекали, коли ж воно виросте, коли ми вже побачимо, що воно росте, росте, а треба було трошки почитати. Бо дерево гінко росте дуже повільно. За перші двадцять років воно виростає там на п'ятдесят сантиметрів. У нас була рослина, і вона дійсно дуже повільно росла. І ми пересаджували, пересаджували це дерево протягом, не знаю, п'яти років, туди-сюди, туди-сюди. І, в общем, не витримало воно таких знущань. Потім купили ще одне, ну, воно не пережило зиму. Так що ось, буду пробувати вирощувати з насіння. У мене є інструкція, я обов'язково продемонструю, як я це роблю. Ну що, треба зараз його в землю, трошки його прикрити якоюсь плівкою, щоб був такий ефект, як парниковий. І ну, там є інструкція. Перші, якби, ростки мають з'явитися через тридцять, це мінімум, шістдесят днів. Так що чекати ще довго <laughs> до появи якихось рослинок, за якими можна буде спостерігати, але буду пробувати. Ось така в мене задача виростити е, гінко. Найближчим часом я це посаджу, обов'язково продемонструю, як це буде виглядати в мене е, саме посів цих е, насінь або кісточок. Воно таке схоже на е, абрикос, дуже схоже, але такі гладенькі ці ось, кісточки, чи як їх назвати, не знаю.
Мабуть, так. І вони такі вологі прийшли. Таке враження, що вони свіженькі. Буду саджати і демонструвати, як це виглядає. На цьому все. Дякую за увагу. До наступного відео.